Доброго дня, друзі! З вами компанія «Автопарк», місто Вінниця. Знаходиться ми по вулиці Соборна, 1. У нас на надходження Subaru Legacy 2013 року випуску з об'ємом на 2,5 літра бензин на повному приводі в ефектному сірому кольорі. Таке чудове авто можна придбати у нас на філіалі за 9990 доларів. Нагадую, автомобільчик в ідеальному технічному стані, не потребує ваших вкладень, має чудову лінзовану оптику, 18 оригінальні легкосплавні диски, гума в гарному стані, авто без пошкоджень, без підкрасів, задній ряд тонований в максимальній комплектації, маємо задню камеру. Нагадую, автомобільчик в ідеальному технічному стані, не потребує ваших вкладів, лакофарбове покриття в ідеальному стані. Переходимо до заднього ряду сидінь. Нас зустрічає великий шкіряний диван, карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без підкрасів, без п'ятин. Маємо три підголівника для пасажирів, підлокітничок для зручності пасажирів, маємо склопідйомничок, вставки дерева, без нарікань. Переходимо до переднього ряду сидінь. Також доглянутий. Карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без п'ятин, без царапин, без підкрасів. Маємо склопідйомничок, електрорегулювання сидінь, датчик світла до дощу, встановлено ГБО, мультируль, автоматичну коробку передач, штатну мультимедію, кондиціонер, підігріви передніх сидінь. Нагадую, таке чудове авто можна придбати у нас на філіалі в місті Вінниці за 9990 доларів. Також авто можна купити в лізинг та в кредит. З вами, як завжди, Автопарк.